В Україні підраховують голоси, віддані на загальних виборах, а потенційні переможці «Блок Петра Порошенка» та Народний фронт прем'єра Арсенія Яценюка вже розпочинають консультації з питання створення коаліції. Вже активно обговорюється можлива формула створення широкої коаліції.
Ще раз повторити нашу формулу про те, що всі партії Майдана мають бути запрошені до створення такої коаліції. Маю на увазі і партію «Свобода», і партію «Самопоміч», і партію «Батьківщина». Всі вони можуть приєднатися до консультацій по створенню коаліції, які розпочалися буквально сьогодні зранку.
ЦВК продовжує приймати протоколи з мокрими печатками. Ситуація змінюється щохвилини.
Першими доставили протокол до Центральної виборчої комісії представники Полтавської області. Це одномандатний виборчий, це округ номер 146.
Ця окружна комісія взагалі із Кременчуга приїжджає в нас уже не один раз, да, першою. Вони гарно спрацювали всі. Я хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім членам виборчої комісії.
ЛІдерами перегонів залишаються Народний фронт та Блок Петра Порошенка, а також політична партія «Самопоміч». Опозиційний блок, очолюваний екс-віце-прем'єром Юрієм Бойко, за попередніми результатами набирає приблизно 10% голосів. Деякі експерти називають такий показник несподівано високим. Відносно незначна підтримка, яку змогли дістати сили з крайніми політичними платформами, це Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Свобода» Олега Тягнибока. Остання поки не проходить 5-відсотковий бар'єр. Тим часом президент Петро Порошенко зустрівся з делегацією Європейського парламенту, обговоривши питання спільного інтересу у світлі проведення в Україні виборів. Згодом і прем'єр Арсеній Яценюк зустрівся з європейськими парламентарями, зробивши пам'ятне фото на тлі прапора Європейського Союзу.